Дорогі друзі, драге пеня та прала, цього року ми всі змінилися. Нам вдавалося далекою минувшиною те, що люди можуть бути такими жорстокими, що люди можуть прийти на чужу землю, в чужі родини і нищити все і всіх. Ми на власні очі побачили, що таке справжня війна. Ми побачили, як росіяни знищують наші міста, як мільйони людей покидають все, що були колишнім життям, і втікають світ за очі. Я побачив спалені танки, зруйновані домівки, говорив із людьми, які пережили окупацію, та щодня молили Всевишнього про спасіння. Але водночас я побачив мільйони українців, грузинів, ромів, угорців, поляків, американців і багато-багато інших, які згуртувалися, аби допомогти один одному. Я бачив, як абсолютно незнайомі між собою люди браталися і раділи звільненню сіл і містечок, як тут в Ужгороді волонтерами ставали не одиниці, а тисячі, як люди ділили свій дім із тими, хто вже дому не має. Я бачив, як наша країна стала поруч з армією, як країна ставала тією армією. Дорогі друзі, я щиро бажаю, щоб це Різдво та Новий рік для нас був символом позитивних змін. Щоб зараз ті, хто вдома, молилися за тих, хто в окопах. Щоб ми, будучи в оселі, подякували нашим воїнам, які готові покласти власне життя і за нас з вами. Я переконаний, що у наступні різдвяні свята ми будемо запалювати свічки усюди, в українському Севастополі, Донецьку, Києві, Львові та Ужгороді. І вітатимемо родини та своїх побратимів, і всі разом скажемо «Слава Україні» та «Слава нашому Богові!» Наші діти варті мати щасливе дитинство і радісне мирне майбутнє. Драгі ромале, ада берш сас igen pharo prengalamende, prengala Україна. Kada haborus butso čerindian dramaro dživipен. I međanov so sako, sako, sako kamel hoj andre Україна те федеро dživipен. Da dive mare čalade hine katarokarik. Ko ande Ungriko pre Slovakia, andro Njemciko, ande Irlandija, Andre Anglia, Andre but aver alomi, savore Roma amare unguarakere, pes rozgele pal savoro svetos. Kamljomas bi hoj te čerinel pes mi auka sarsas, hoj o čalade mi Andrijek, o čave mi Andrijek, o daja, o dada mi je peskere čavenca. Mi delo devloro hodjavka mije. Drage Romale, kamljomas bi, hoj ando tumare kera, ande tumaro čalados, tavel da adive andre, čagradishagos. Hoj saso tumen mangen peskele devlorestar, mavel tumen gauri. O nalačiben mi obđal tumaro ker, tumaro čalados. Drage Romale, me žuže i lestar mangav tumenge, le somnakune devlorestar, bahtali Karačonja, kadi Karačonja manel tumenge, bud bud čaglačo. Drage Romale, merkinem prepeskere čave teonoki, bo da Oleg barvaleder barvalipen sohinamen. Boldog karácsonyt mindenkinek, щасливого Різдва, і амаро свато дейл ми благословінел саконес. З Різдвом Христовим! Щастя, благополуччя і всього-всього найкращого, миру і перемоги. Слава Україні!